Вітаю, мене звати Анна. Сьогодні розповім вам, де шукати гранти та на що звертати увагу. При пошуку гранту важливо звернути перш за все на географію конкурсу, для яких областей, міст. Потім для кого він – для вже існуючих підприємств або для тих, хто тільки бажає створити власний бізнес. Дедлайн подачі заявки та терміни реалізації грантового проєкту. Якщо ми говоримо про кошти, важливо звернути увагу на суму гранту та чи потрібно власний внесок, тобто чи необхідно залучати буде власні кошти. Також важливо звернути увагу на пріоритетні напрямки, тобто яка сфера діяльності є в пріоритеті. Також зверніть увагу на заборонені статті витрат та дозволені статті витрат, тобто на що ви можете ці використати кошти, а на що заборонено. Щодо каналів пошуку, ви можете слідкувати за Славутицьким міським фондом підтримки підприємств на нашому телеграм-каналі, інстаграм та фейсбуці. Ми публікуємо актуальні та цікаві гранти як для бізнесу, так і для громадських організацій. Також щомісяця ми випускаємо дайджест грантовий з актуальними грантами по Київській області. Також є топ три – це ресурсний центр ГУР, Дія бізнес та громадський простір. Посилання ми залишимо під відео. Якщо вас цікавить тема грантів, ви можете звернутися до Славутицького міського фонду підтримки підприємств, і ми вам допоможемо в пошуку.